Лісу жила собі фея на ім'я Лілі. Вона була чарівною феєю квітів із крильцями, що нагадували пелюстки троянди, і завжди усміхненим обличчям. Лілі жила в маленькому будиночку, зробленому з великої квітки, що завжди пахла свіжою росою. Одного сонячного ранку Лілі помітила щось незвичайне, дивовижну квітку, що зростала на галявині неподалік її будинку.
Її пелюстки сяяли яскравіше, ніж будь-які інші квіти. Аромат був настільки солодким, що привертав увагу всіх мешканців лісу. Фея наблизилася і побачила, що кожна пелюстка переливається кольорами, яких вона ніколи раніше не бачила.
Ну що ж, це треба дослідити,
Промовила Лілі і вирішила, що потрібна допомога. Вона вирушила до свого найкращого друга, жабеня на ім'я Квак. Квак був жвавим та кумедним, завжди готовим до пригод, і жив у маленькому ставку поруч із будинком Лілі.
Кваку, друже мій, я знайшла чарівну квітку, яка має особливі властивості. Нам треба з'ясувати, чому вона така особлива і як вона може допомогти нашому королівству, сказала Лілі, її очі блищали від захоплення. Чарівна квітка, кажеш? Цікаво. Ставлю на те, що вона магічна.
Відповів Квак, схопивши свого маленького капелюха та палицю. І так почалася їхня пригода. Вони йшли через ліс, перепливаючи через струмки та минаючи височені дерева, зустрічаючи на шляху різних істот. На кожному кроці на них чекали смішні ситуації та несподівані повороти. Першим їхнім випробуванням був міст над рікою, охоронцем якого був старий та буркотливий бобер Бурмотун. "Хто наважується турбувати мене?" – промовив він, коли побачив Лілі, Квака.
Ми шукаємо чарівну квітку, яка може допомогти нашому королівству, хоробро відповіла Лілі. Чарівну Квітку.
Ну тоді вам треба пройти моє випробування. Відгадайте загадку, і я вас пропущу, бурмотів бобер, посміхаючись своїм хитрим усміхом.
Що ж, спробуємо, сказала Лілі. Яка квітка не розквітає навіть під найяскравішим сонцем? Запитав Бурмотун.
Лілі замислилася на мить, але Квак швидко відповів: це льодяник. Бурмотун засміявся і сказав, що такої квітки не існує, але за те, що вони його розсмішили, він пропустить їх далі. Після кількох годин мандрів Лілі та Квак нарешті знайшли мудру стару черепаху та.